Якщо позбавити Путіна нафтових прибутків, то гроші у нього в моменті будуть, але дедалі їх ставатиме менше. І це, зрештою, хтось каже через рік, хтось через півтора, хтось каже два, призведе до того, що не буде реально грошей на утримання і країни, і від-, і війни, і ведення війни одночасно. Потрібно <clears throat> продовжувати санкціонувати російську економіку скрізь, де це можливо, для того, щоб викликати якомога більшу кількість внутрішніх колапсів. Потрібно зупинити просування Росії на полі бою. Тому що російська пропагандистська машина підтримує ось це, якби переможну, начебто переможну ходу війни щоденними новинами з фронту. Ми просунулись на кілометр, ми захопили село, ми звільнили місто, там вони рапортують. Е, якщо ти вибиваєш з них оцю історію, що ми рухаємось до перемоги, важко, криваво, але рухаємось, то ідеологічна оця підпорка, вона з-під них, з-під них вибивається. Це те, що не робиться. Але є речі, які робляться. Україна там руйнує нафтопереробку. Кволо, важко, тяжко, але Є С там ухвалює якісь другорядні, другорядні санкції. Збільшує виробництво зброї, щось продають американці.